Облікові документи або працівникові ТЦК і документ, який посвідчує особу.
Так.
Ви будете надавати ці документи, чи ви відмовляєтесь?
Дивіться, покажіть, будь ласка, ваші. Дивіться, я болію, у мене зараз є дуже велика важлива зустріч, і я маю йти на цю важливу зустріч.
Ні, нічого не буде. Все, щасливо, щасливо.
Якщо я зараз запізнюся.
Йдіть на свою зустріч, але як прийде друг росіянин, йому то скажіть.
Ні, хлопці, я вас розумію.
Або з'їздіть на схід, о, на Луганськ, на Донецьк, з'їздіть туди.
У мене є там родичі із Луганська, із Донецька,
Де? В Росії?
А ви теж звідти, певно?
та. І це дуже погано, це дуже.
А ви звідки є? А ви звідки є?
Звідти?
<laughs> Я не звітам.
А звідки?
Я не звітам, але ну я з України, я ходжу по цій землі як народ.
А ви воювати не хочете?
Що?
Воювати не хочете?
Ну, я воюю на медичному інформаційному фронті. От.
А ви воювати не хочете фізично?
Ну,
В складі Збройних сил України?
я мушу відповідати на це питання?
Ні, це в ваших інтересах.
Ну, дякую. Так.
Ви являлися, ви проходили ВЛК.
Я мушу відповідати на це запитання?
Ви зобов'язані на нього відповідати.
Так.
Так. Розумієте? Ви включаєте відео, ви починаєте давати дуже багато питань, але ви в них не орієнтуєтесь.
Так. Але мені просто треба зараз йти на огляд.
Але ви в них не орієнтуєтесь.
Все, гарного дня вам.
Щасливо.